У День молоді президент України Володимир Зеленський розповів про маленьких волонтерів, які своїми історіями вразили весь світ. За свої недитячі вчинки президент відзначив та нагородив юних волонтерів. Також Володимир Зеленський підкреслив, що війна забрала в наших дітей дитинство, тому деяким довелося швидше стати дорослими. Попри це, юним українцям вдається робити те, що дорослі інколи не можуть. Тож вони заслуговують на те, щоб про них та їхні вчинки знали всюди.
В День молоді ми розпочинаємо це свято з такого дуже важливого заходу – вітання наших юних героїв. Я думав, як звернутися, сказати, шановні діти, герої, хоча, напевно, язик не повертається так сказати, бо вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, вашим рідним, всім тим, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими людьми.